Ну а далі у нас підбірка відео із мережі про життя наших військових.
Попри напружений графік, наші військові знаходять час та сили порадіти останнім дням зими. Українські воїни завжди зігріють чотирилапих, які залишились самі посеред снігів.
Ще я тобі дам їсти. Сідай сиди, хоч на плечі грійся. Да? Миші ти я не буду ловити. Тобі ти сама знаєш, де ловити. Диви, лисичка прийде, то схватить за бочок тебе. А є
Наші захисники – справжні винахідники, які вигадують нові механізми, що допоможуть знищити ворогів.
Йолки-палки, куди я попав? Питаю, до скількох робочий день. Кажуть, ненормований, йомаю. Питаю, коли вихідний, каже, ми без вихідних.
Українські військові постійно апгрейдять і бойові, і кулінарні навички.
Опа. Професіонал. Давай ще раз. Давай, давай. Ще разок. Оба. Оба наїлися, дуже смачно. Та там трішки. Я теж так думаю. Всім чотири, тобі п'ять.
Дисципліна у війську обов'язкова. І про це знають навіть чотирилапі побратими.
В армії все серйозно. Порядок є порядок, навіть собаки в черзі не порушують, чекають. Да? О, малий, так, бачиш. Малий сидить. А це воспитання. Нам ще повчитися треба.
А коли видається вільна хвилина, наші талановиті військові пишуть вірші.
Бурлить, кипить, не застигає кров запального патріота України. Журчить, тече, дороги відкриває нове життя на полі батьківщини. Тернистий шлях породжує силу, волю укріпив забутий в тіні біль, свободи прагне душу, світ, милу, котра неодмінно знає самоціль. Нас загартовують пекучою війною, руйнують церкви, школи і садки. Війни серце не вб'єш великою бідою, пускають сльози тільки злякані пташки. Материнські опущені мокрі очі, батька погляд сповнений вогнем. Дитина у формі зайшла у двір поночі, подарувала поцілунок у чорнозем.